Привіт, рідненькі! Якщо ви м'ясоїд, то, скоріш за все, не можете пройти повз курочку. Особливо, коли вона запечена в духовці, а ще краще на мангалі. І сьогодні я буду ділитися двома своїми улюбленими рецептами маринаду для курятини. І першим номером будуть гомілочки у зеленому маринаді. Для маринаду знадобиться по пучечку кропу, кінзи, базиліку, декілька штучок зеленої цибулі. По пропорції зелені абсолютно довільні. Два зубчики часнику, йогурт або інший кисломолочний продукт, наприклад, кефір, звичайно ж, сіль, перець і оливкова олія. Всі травки ріжу так досить грубо. Сильно подрібнювати не потрібно, тому що зараз я все це перекладу в чашу блендера і подрібню вже остаточно. І тепер сюди ж до зелені чайну ложечку солі, трішки перчику, десь 3 столові ложки йогурту. Йогурт в мене домашній, готую сама. Рецепт є на каналі, кому цікаво, буде в описі до цього відео. І трішки оливкової олії, десь столову ложку. І тепер це все треба подрібнити, щоб утворився такий однорідний соус. І ось час пройшов, ось такий соус повинен вийти. І тепер цим маринадом заливаю курочку. Гарнесенько все перемішаю, щоб кожна гомілочка покрилася маринадом. І тепер ставимо це маринуватися. Ну, якщо дуже поспішаєте, то хоча б на півгодинки, але це, програєте в смаку. Хоча б на 3, можна години, <laughs> можна навіть на добу. А якщо ви от зранку наступного дня збираєтеся на пікнік, з вечора приготували і зранку весело скачемо на шашлики. І другим варіантом будуть крильця у пікантному маринаді. Для нього нам знадобиться 2 столові ложки сиропу від вишневого або сливового варення, 2 чайні ложечки яких завгодно спецій. У мене тут сванська сіль червона, також чайна ложечка бальзамічного оцту, звичайно ж сіль, ну і за компанію підуть ще 3 яблучка. І тепер виливаю до крилець сироп, додаю бальзамічний оцет, чайну ложечку, спеції І трішечки солі, тому що там сванська, вона ж сама собою солона, але недостатньо, як на мене, то я додаю сіль. І перемішую це все, щоб кожне крильце покрилося маринадом. Ну і це також хоча б мінімум півгодинки, але не варіант, маринуємо. Ну і в принципі все так само, як я казала в попередньому рецепті. Заготовлюємо і радісно скачемо на шашлики. Ну, пікнічок мені сьогодні не світить, отже, буду запікати в духовці. Ну, викладаю, звичайно, на змащене деко і зараз відправлю у духовку. Ну і крильця так само викладаю на деко і поставлю потім у розігріту духовку перші хвилин 15-20 при температурі 200 градусів, а потім зменшу до 180 і допікатиму ще хвилин 40. Ну і яблучко в компанію. Ну ось, гомілочки готові. І крильця готові. Ну і яблучко в компанію. Ну, в мене вже слинка тече це все з'їсти. Тому я буду швиденько з вами прощатися. Надіюся, моє відео було вам корисним, сподобалося. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, будь ласка. Смачного! Тримаємося міцно!